Чик, будь ласка, партнерам, і тут залишаєшся в центральному колі. Добре, тільки точніше, бо можеш попасти на той. Добре, добре. А? Всіх групуй сюди. Всіх ті, хто пройде.
Тьома, давай швидше!
Так, м'ячики, м'ячики акуратно туди передаємо. Тут залишаємося, стоїмо, рухаємося. Стоїмо, рухаємося, не, не замерзаємо, тут рухаємося. Хто у нас був перший? Мельничук? Отут вставай і рухайся з хлопчиками.
Пацани, давайте в коло.
Показуємо, що ми маємо робити.
Андрюха, дай м'ячик, Андрюха. Ні, це потім. Я піддамся. Кур, е, вітровку одягай. Ні, ми ще рано.
Вітя, м'ячі дай, Вітя.
Встаємо в коло. Ні, в коло.
М'ячі сюди не треба.
Ти крок на
Цісар, м'яч сюди і пішов туди.
Що робиш? Раз. Е, потім, пацани, під запис. Е, Олександрович, можна на секундочку?
Добре, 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 добре. М'ячі передаєш туди і сюди в цю групку.
Раз. А всі на двох ніжках.
Давай мені м'ячик, синок. Давай м'ячик. Добре, браво. Давай, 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 швидкість, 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 ведемо швидко. Добре, добре, молодець. Давай мені м'ячик і сам сюди долучайся.
Готові?
Давай, добре.
Раз. Два, вот. Да. Ні, лови.
Молодець, м'ячик мені і сам сюди долучайся. Браво.
Готові? На двох.
Швидкість, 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 швидкість.
Давай.
Молодець, бачиш, я почав підганяти, ти почав бігти. Ти сам маєш то робити, друже.
Ха! Блін, коліна так повилітали.
Сам задачу ставиш максимально швидко рухатися. Давай м'яч. І сам туди. Давай мені, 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 давай.
Е, попався, давай.
Добре. Добре, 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 молодець.
Ромка, що це все на тебе? Оп, Ром!
Дуже добре, умнічка. Давай м'ячик мені.
Біла.
Давай м'ячик і сюди рухайся в, в коло.
Ага.
Давай, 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 давай. Правильно робиш все, молодець. Правильно, старайся швидше.
Міла, ми зрозуміли.
Дуже добре, браво, молодець.
То хто поряд стоїть?
Дуже добре, умнічка. Давай мені м'ячик і сам серединочку.
А ну давай ще раз.
Коти мені м'яч, коти, передач. Оп. Браво, і сам серединку. Нічого, молодець, синочок, молодець.
Поряд, той присідає.
Давай, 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 добре, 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 добре.
Куча. Оп!
Дуже добре, молодчина, молодчинка і давай мені м'ячик і сам туди до хлопчиків. Добре.
Тепер давай. На двох ніжках у нас буде. Раз. По точку.
Добре, добре, добре. Рухайся, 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 заходь швидше.
Домовились?
Добре, молодець.
Готові?
Давай мені м'ячик і сам рухайся в серединку до хлопчиків туди.
Вибирайте.
Давай мені передачку. Оп, браво. Нічого, нічого, нічого.
Я готові?
Повертайся назад. Повертайся назад, тебе трошки не вийшло, ти не забіг у ворота.
Два присідання. Давайте один.
Повертайся назад, треба переробити тест.
Готові?
Не поспішай, вже можеш відпочити трошки.
Погнали. Для Макса, Макс просив концерт. Половина, да? Давайте ще раз. Оп! Присіли. Давай. Ви готові? Погнали. Макс, для тебе концерт.
Давай, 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 давай. На мене, прямо біжи на мене і до мене.
Макс,
На мене. Дуже добре, браво, умнічка. Молодець. Іди в серединочку туди до